Російська Федерація запустила протикосмічну зброю, яка, ймовірно, здатна атакувати і атакувати інші супутники. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на розвідку США. На думку представників американської розвідки, російська ракета «Союз», яка шістнадцятого травня стартувала з космодрому Плесецьк, розгорнула на низькій навколоземній орбіті щонайменше дев'ять супутників. Росія розмітила його на тій сам... розмістила його на тій самій орбіті, що й урядовий супутник США. За даними аналізу орбітальних даних Reuters, російський супутник, судячи з усього, рухається орбітальним шляхом з більшою швидкістю, що дає змогу припустити, що зрештою вони зблизяться. І от чи очікувати на війну в космосі, наскільки буде мілітаризований далі космос, чим може загрожувати російський супутник, запитаємо військового експерта. Зараз з нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Пане Петре, що це за супутник російський, які його характеристики і з якою метою його запустили росіяни?
Піднімають ставки всього-навсього. Росіянам критично потрібна точка переговорів, у першу чергу, із США, щоб виходити із цієї війни. Супутники можуть мати дуже різні е, технічні характеристики. Найімовірніше, там є достатня кількість радіоелектронної апаратури, щоб здійснювати електромагнітні удари по інших супутниках, тобто заглушувати їхню роботу. А направду нічого нового. Знаменита система джі пі ес, вона насправді на дев'яносто відсотків є воєнною системою, котра допомагає американцям супроводжувати їхні ракети найрізноманітніших класів. Свого часу Радянський Союз також розробляв зброю подібного порядку. Навіть зуміли дві тридцятиміліметрові гармати поставити на відповідний супутник, і навіть кілька пострілів із нього здійснили свого часу, але система себе не виправдала. Я не думаю, що Росія має аж щось таке дуже особливе, щоб по-справжньому могло загрожувати США. Це ще і інформаційно-психологічний тиск.
Угу, полякати, так, і підвищити ставки, як ви кажете. А чим, а чому вони на одній орбіті з американським урядовим супутником запустили?
В тому числі.
От є інформація, що вони будуть у російського більша швидкість і вони незабаром будуть зближатись. Які можуть бути наслідки?
Та вони ще можуть і стикнутися, чому ж ні? Безліч таких випадків у космосі буває, що один супутник стикається з іншим. Ще раз, вони тиснуть на США. Вони, їм, вони вважають, що вони на території України воюють не з українським військом, з усім блоком НАТО і США у першу чергу. В якій частині вони праві, тому що США дійсно буде визначальним елементом у частині, що стосується майданчику пошуку точок доторку. Ну, я не зовсім коректно висловився, бо все рівно все буде вирішуватися на полі бою. Але оце, що зараз буде у Швейцарії у, у червні поточного року, ніщо інше, як перша проба пера, як шукати формулу виходу з війни.
Угу. А те, що ви кажете, що може бути і зіткнення, чи може це розцінюватись як напад на Штати, наприклад, чи це може бути порушення їхньої території, бо це все-таки їхній супутник?
Все може бути. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Питання трактування, якщо ця подія станеться.
Ми на старті цього явища. Зараз дуже важко сказати, що росіяни там розрахували, як вони його розрахували, яку мету вони перед собою поставили. Все, що ми зараз займаємося, то ми займаємося аналітичним вгадуванням. А щоб зрозуміти реальний стан справ, має пройти якийсь час, щоб ми побачили механіку роботи цього явища.
Ну і треба розуміти, що від них очікувати, знаєте, для того, щоб бути готовими про всяк випадок, як себе захистити чи до якихось там дій з боку росіян. Виходить так, що Росія все більше хоче захопити і мілітаризувати космос. І от деякі експерти кажуть, що це буде вже наступна така арена, може бути е, військових дій, е, бо все більше у нас ми залежні від технологій. Як ви вважаєте, можуть бути такі космічні війни?
Ну, якщо головну космічну війну програв Радянський Союз, стратегічна оборонна ініціатива, і розробляли американці так званий «Ескалібур», лазерну зброю, котра мала збивати балістичні ракети, і розуміючи, що на вісімдесят відсотків абсолютно всі сучасні супутники Російської Федерації комплектуються мікроелектронікою виробництва західних країн, то в мене бере величезний скепсис, що росіяни можуть по-справжньому на якийсь великий рівень щось та й вивести. В них один ракетоносій лишився повноцінний від цілого сімейства, який мав Радянський Союз, «Зеніт», Дніпро, наші український «Протон» взагалі програму згорнули. Один старесенький, старесенький Союз. Ну, не кажучи про програму «Буран», котра померла разом із Радянським Союзом. Тому тут, направду, на цю хвилину набагато більше пропаганди, і нам дуже важливо е, витримувати правильний баланс розуміння цього явища.
Угу. Правильний баланс, цікаво сказали. Дивіться, Росія казала ще з початку двадцять другого року, з лютого, коли вторглися в Україну, повномасштабне вторгнення було, вони говорили, що американські супутники, які допомагають українській армії, для них можуть стати цілями, і вони казали, що це для них законні цілі. А як взагалі регулюється ситуація і взаємостосунки в космосі?
Є, є ціла низка конвенцій, які начебто в лапках виключають мілітаризацію космосу, але кожна держава продовжує робити своє. До речі, їхня система ГЛОНАС далеко, яка не дотягує до джі пі ес, також має певні опції із воєнним розумінням, у першу чергу, засікання старту балістичних ракет. Ще раз, моя особиста позиція, я втретє її буду виказувати і, певно, будемо ставити крапку на цю хвилину, там набагато більше пропаганди, аніж якоїсь реальної технічної роботи. Якби вони могли побудувати повноцінну бойову систему на орбіті, вони б вже давно її побудували.
Угу. А вони, до речі, раніше робили е, певні маневри на цій орбіті і до цього моменту, і ще е, Цікаво, з приводу цього супутника, він, е, е, можливо, може ліквідовувати, а можливо, може зчитувати інформацію, знімати, перевіряти роботу цього супутника американського. Може таке бути?
Усе може бути, але ще раз нагадаю, більша частина мікроелектроніки – це є західного виробництва. Не сумніваюся, що в першу чергу Сполучені Штати Америки дуже ретельно це все відстежують, і сукупний їхній потенціал якості кратно переважає те, що можуть застосувати росіяни.
Угу. І, до речі, не тільки Росія, а й Штати теж, і Китай, і Індія можуть збивати ракетами з землі супутники на низьких орбітах. А цей супутник на низькій орбіті. Е, Виходить так, що якщо, на, наприклад, Росія піде вже на більш такі радикальні кроки, то доведеться збивати цей супутник. Чи може бути так? І тоді і Земля, і космос, все буде в нас задіяно, дійсно вже там всі ці війни, як колись показували в фільмах майбутнього.
Дуже далеко ще до цього у фільмах майбутнього, чи є відповідні ракетоносії сто процентів, є така в американців ракета Рім сто шістдесят один, із якраз може бути застосована проти супутників, а в американців є досвід, коли вони збивали власні супутники, котрі виходили із, із, із ладу, із штатних носіїв типу Арлі Бьорк, ескадрний міноносець, або ракетний крейсер типу Тикондерога. Але ще раз, мені видається, що ця планка дуже-дуже сильно завищена, і я би не дивився у той бік, як щось таке, що може із ніг на голову перевернути планету Земля.
Окей, ви кажете, що це найголовніше полякати, така психологічна, психологічний пресінг перед цим самітом в Швейцарії. І це вплине?
Не знаю, треба набиратися терплячості і чекати, дивитися, що там і на тих на тому майданчику буде відбуватися. По лінії боєзіткнення буде більше, більше ефекту. Ми зараз харківську операцію, цю так звану наступальну, запрацювали. Це ніщо інше. Ніщо інше, як Путін намагається показувати при дуже поганій грі, що він ще сильний і що він може досягати якихось результатів. Справедливості заради маємо сказати, він прекрасно усвідомлює, що сіяти страх і паніку потрібно. І, скажімо, ті самі харківські операції у перші дні, як вона почалася, їм таки частково вдалося досягнути паніки і страху у нашому суспільстві.
Угу. На сам кінець, раз ви вже про це заговорили, теж вас спитаю, користуючись нагодою, чи не є це відволіканням України з боку от Харківського цього регіону, відволікати від інших флангів, де може, наприклад, там в бік Дніпра піти і так далі? Є просто і такі думки.
Сто цілком слушна і правильна думка, але щоб іти від Дніпра, то треба мати дуже серйозне нарощене угруповання. По лінії боєзіткнення чотириста сімдесят тисяч особового складу більше немає, ледь три тисячі танків і ледь п'ять тисяч п'ять тисяч бронемашин на тисячокілометровий фронт. Для того, щоб по-справжньому щось проривати, потрібно наростити нове, підкреслюю, додаткове угруповання, щонайменше триста тисяч особового складу. Це навіть для них не так просто зробити швидко, розуміючи, що травень місяць в частині винищення особового складу, на мій погляд, буде рекордним. Його ще і заміщати треба.
Почули. Дякую. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую за ваш коментар. Допомогли розібратись в цій темі. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку.